Так, друзі, всім привіт. Значить, роки 4 чи 3 тому, а може й 5, знімав, значить, огляд на свій інструмент Einhell, який у мене був на той час. <clears throat> І зараз хочу зняти, ну, показати, що в мене є на хазяйстві, і коротенько про кожен інструмент поговорити, значить, плюси, там, мінуси, взагалі, які недоліки виявлені під час експлуатації. Значить, бачу, у мене тут є мережевий інструмент, небагато. В основному в мене є акумуляторний інструмент. Значить, і по одному зараз поговоримо, значить, що є що. А в кого будуть якісь, значить, запитання, пишіть конкретно про якийсь інструмент, можу щось розповісти з власного досвіду. Значить, ну що ж, коротше, починаємо. Значить, перше в нас йде садовий шредер. Значить, шредер у нас маркування його ось. Значить, зразу скажу, багато негативу в інтернеті на рахунок цього шредера, що він там стоїть багато і так далі. Але, значить, що хочу сказати. Тут у нас дуже маленька розеточка, і для нього потрібен, значить, нормальна переноска. Ну, мінімум там 2,5. Значить, бо його потужність, я думаю, навіть і 4 квадрата. У мене переносочка 4 квадрата і працює двигун на повну потужність свою 2,5 кВт. Так що в мене проблем з ним немає. Іноді, коли тут стоїть відеречко, в яке ми скидаємо, значить, наші перероблені деревину цю, значить, деколи забивається знизу тут. Якщо ми відеречко своєчасно не очистили, просто треба буде з середини отут почистити. А так, в принципі, ну, нема нарікань на нього. Значить, далі мийка високого тиску. Мийка високого тиску, бачу, у мене шланг трохи там покоцаний. Я його вже ізоляційною стрічкою стягнув. Значить, була в мене проблема з нею. Є там теж відео, що я розморозив його, міняв трубку високого тиску, але більше нарікань немає. Значить, що раджу, значить, дивимося інструкцію, як користуватися, як готувати до зими. Зараз теж я помию крайній раз автомобіль, злию з неї воду і все, законсервуємо її до весни. Значить, це в нас 170. Значить, далі, що по мережевому? Фен. Значить, фен, в принципі, фен як фен. Значить, що класно, тут багато режимів. Огляд в мене є на сайті, ну, на каналі на нього. Фен класний за свої кошти. Значить, дриль.
Мережева. Огляд я не робив, але це один з моїх перших інструментів Einhell. І, ну, за таку вартість тоді купував 400 гривень, це нормальний агрегат. Зараз ним почти не користуюсь, валяється в коробці, користуюсь шурупокрутом, але є в мене такий гаджет. Ось. Мінуси тут говорити, що яка ціна, такий товар, скажімо так. Регулятору обертів немає, двохмуфтовий патрон, коротше, ну і так, нема більше про що говорити. Значить, зарядний пристрій для акумуляторних батарей мій. Шестерочка 6М. Значить, він у мене дуже давно. Це з цього я почав знайомство з Einhell. Ось його маркування, значить. І нарікань ніяких немає, друзі. Все чітко працює. Єдине, що мені не подобається іменно саме в цьому, значить, коли ми заряджаємо акумулятор на низькому току, коли він зарядиться, він може автоматично перейти на високий ток, але тут процесор сам регулює, що як заряджається. Так, по мережевому у нас все. Коротше, значить, є у мене на хазяйстві 4 акумулятора, яких мені, в принципі, для моїх потреб вистачає для мого інструменту. Значить, 2,5 ампер, 2,4 ампера і один мультик 5,8 ампер. Значить, вони у мене обслуговуються на двох зарядочках. 3 амперній і 4 амперній. В принципі, мені їх вистачає. Колись хотів продати цю, купити одну зарядку на два акума, але передумав, просто докупив одну 4 амперну і все класно. Значить, далі. Шліфмашинка. Шліфмашинка, в принципі, теж нарікань ніяких немає. Значить, все нормально працює. Видно, да, воно в мене, ну, не кожен день, але в роботі частенько. Значить, тут, в принципі, говорити нема що. Значить, по акумуляторам, які використовувати, можна і 2,5, але, ну, четверочка, я думаю, нормально. 8, то це для неї, це вже, якщо треба щось дуже багато працювати, 8 ампер. Ну, так. Значить, фарбопульт. Він в мене такий більш-менш чистенький. Значить, фарбував я ним один раз, а остальні всі рази я ним його використовував, як я ним ґрунтував. От, ґрунторозприскувач. Тут в характеристиках написано, що можна ґрунтувати, лакувати там і так далі. В принципі, теж нарікань ніяких немає. Прикол ще такий, коли розпалюєш мангальчик, можна ним роздувати вугілля.
Вот. Значить, далі, що у нас? Значить, пила акумуляторна ланцюгова. Теж, значить, нарікань немає. Огляд в мене є, порівняння в мене є, працює без проблем. Значить, ну, понятно, використовувати, значить, друзі, лише акумулятори однакової ємності. Тобто для цього в мене є оці дві четвірочки. Колись я пробував використовувати на подвійних 36 вольтових інструментах одну четвірку, одну вісьмірку. Ну і вийшло, що ця сіла, потім цю поставив і можна в два рази більше продлити ресурс. Але від того в мене підплавились отут клеми на акумуляторах. І більше я так не роблю. Лише ці два в парі працюють і все. Значить, тут все зрозуміло. Значить, коса. Коса взагалі, ну, нарікань немає. Дехто нарікає, що вага велика там і так далі. Ну, для мене нормально, я її, в принципі, підбирав і по вазі. Головне відрегулювати тут все під себе, друзі, коротше, і я думаю, проблем у вас ніяких не буде. Значить, теж використовую з двома четвірочками. Значить, прожектор. Прожектор — це у нас гібрид. В принципі, друзі, скажу, що гібридний, ну, ще ні разу не використовував від мережі. Можна його поставити було в той ряд. Але теж нарікань немає. Єдине, що я коли його купував, я думав, що він менший по розміру, а він виявився дуже такий великий. Ось, але все працює чітко. Можна навіть з 2,5 акумулятором його використовувати, тобто немає ніяких проблем. Так, газонокосарочка. Газонокосарочка теж, значить, повністю справляється зі своїми характеристиками. Огляд в мене там є. Працює вона, ну, може працювати від 2,5, але, ну, раджу 8, 4 ампера. Ну, мінімалочку четверочку ставити і нормально можна покосити. Значить, в принципі, що по мінусам, але за її ціну і характеристики тут все понятно. Єдине, що мені тут не вистачає, це отут сигналізатора, що повний бак. Але я вже привик косити. Коротше, і в мене з цим проблем вже не виникає. Значить, насос Аквіна. Є відео в мене теж на каналі. Коли я купив, в одному був брак, мені замінили на новий, качає, все без проблем, все працює. Значить, теж є відео, огляд. Значить, використовую з двома четвірочками парний 36 вольтовий двигун. І Значить, ось у мене, значить, що з малих інструментів. Значить, клеєвий пістолет, в принципі, теж класна штука. Дуже швидко нагріває, є огляд. Значить, можна і 2,5 ставити акумулятор. Ну, я ставлю десь четвірку, якщо треба клеїти багато. Якщо щось мале, можна і 2,5 використати. Так, гайкокрут. Значить, зрозуміло, чим більше ампер, тим більше дурі. Своїми характеристиками справляється, в принципі. Значить, нарікань немає. Використовую теж. Якщо щось мілке, 2,5 акумулятори. Якщо щось більше, можна і по максималочці попробувати там на бусі побортувати колеса, то можна і 8 ампер поставити. Значить, шурупокрут. Теж він в мене дуже давно, огляд є. Я його то використовую постійно з акумулятором 2,5 ампер. Більше я не вважаю, що потрібно. І є в мене теж огляд на каналі, коли я там боровся, скільки я там саморізів закручу. Значить, КШМ. КШМ-очка моя одна з улюблених інструментів. Використовую її частенько, але я за нею доглядаю, постійно чищу, бо вона така ж чорна. І для неї я спеціально купив акумулятор Мультик на 8 ампер. Ідеально працює, все теж нарікань немає. Єдине, що би хотілося, звісно, вже там нові вийшли з регуляторами обертів, але мені вистачає цієї. І, друзі, пилосос акумуляторний. Ну, дуже класний, він мені подобається. Значить, подобається, що до нього можна вдівати насадки від домашнього пилососу. Ну, у мене Зельмер. Ось. І вдома прибирати, і в автомобілі. Значить, рекомендую використовувати акуми 8 ампер, бо він дуже такий потужний, скажімо так, на другому режимі. Ну, якщо потрібно, можна і 2,5 поставити. В принципі. Значить, так, то просто треба частенько, якщо ви пилососите лише пилюку, то частіше мити фільтр. Так, в принципі, проблем ніяких не буде. То, коротше, друзі, от такі справи. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Коротше, друзі, до зустрічі.